Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на майданчику Міні-Агро Вінниця. Сьогодні оглянемо ОРІОН R D чотириста чотири і звернемо увагу на зміни, які відбулися в даній моделі. Думаю, уважні відразу помітили наявність дуги безпеки. Це перше, що кидається в очі. Також звернемо увагу на гуму. Гума стала ширша. Задня дванадцять чотири на двадцять чотири, а передня сім і п'ять на шістнадцять. Але крім того, що вона ширша стала, я порівнював цю гуму з гумою інших виробників. Тобто, хоча вказано, що розмір двадцять четвертий, але вона трошки вища. І тому сам трактор здається тепер масивніший і вищий. Тобто більш такий приємний з виду. Але це не всі зміни. Основна зміна те, що виробник зробив рівну підлогу. Немає вже тунеля, який був посередині. Трошки вище в нього посадка, чим звичайного Оріона РДшки. Бачимо, крила вже стоять такі, як в Оріоні Р Ф реверсному. І, відповідно, задні фари так само від Оріона РФ. Відбулася зміна і в задній полиці захисту. Вона стала на сантиметрів десять вище, що зменшує шанси, що буде болото попадати на плечі при роботі. До речі, підлога, підлогу зробили не тільки рівно, а вони ще й зробили її ширшу, чим була в РДшки раніше. І також зміна відбулася в паливному баці. Паливний бак тепер знаходиться в торпеді. Бачимо, заливна горловина, а не під капотом, хоча отвір в капоті ще залишили, тобто дизайн капота не міняли. І паливний бак більший об'єм має. Ну, відповідно, іншу панельку бачимо. Як на мене, дані зміни додають тільки плюси цьому трактору, при тому, що ціна його залишилась без змін. Він так і коштує сім двісті. Дуже приємно, коли виробники додають якісь новенькі плюшки. До речі, бачу, що хлопці ще не вцепили крила. Треба буде зауважити, бо він тільки виїхав з бокса. Крила передні також йдуть в комплекті. Заїжджайте до нас. Знаходимося ми в Міні-Агро Вінниця, Тиврівське шосе два А. Є великий вибір тракторів.
Як китайських, так і японських, індійські соліси. До речі, лінійка солісів. Будемо раді допомогти підібрати трактор. До нової зустрічі!